Привіт, друзі! Мене звати Євген, ми магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer.in.ua. Зараз у нас на огляді комплект. Це машинка для стрижки та trimmer від бренду VGR. Це комплект, вони йдуть в одному дизайні, металеві корпуси. І зараз ми детально оглянемо і я вам все покажу, що тут є. І також заздалегідь хочу порекомендувати, кому такий набір буде добре підійде. Це перукарям і починаючим перукарям, так, якщо у вас немає там великого бюджету на бренди, ось можна почати. Це хороший фабричний виробник, перевірений виробник, у нас хороші відгуки. Для дому також ви можете придбати, якщо вам потрібен такий набір. На подарунок, ви бачите хороше пакування. І також, хто навчається, для навчання інструменти, якщо вам потрібні, будь ласка, буде дуже класно. І давайте тоді подивимось комплектацію. Значить, тут складається набір з двох предметів. Це машинка для стрижки та trimmer. Trimmer, до речі, у нас окремо продається і досить хороша модель, в магазині часто замовляють. Ось це машинка. Значить, корпус металевий. Тут йде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Достатньо зручно перемикається регулятор. Ножі з нержавіючої сталі. Але, в принципі, якщо навіть, о, до речі, подивитися заточка, досить цікаво. Дивіться, я показую. Ось хороша заточка. Бачите, як заточено, трошки як зубчики трошки навіть на косу так ідуть. Це цікаве рішення. Ось і чорного кольору тут іде полотно. І вхід USB Type-C. Це також важливо, в принципі, і trimmer, і машинка, вони з USB Type-C, тобто можна заряджати одною зарядкою. І зараз, незважаючи на нові технології, все одно машинку, саме машинку складно знайти з Type-C. Ось в даному випадку тут йде вхід USB Type-C. Сама машинка не важка, незважаючи на те, що вона металева, металевий корпус, ось, але машинка не важка. І тут ще пластикова частина йде, яка закриває сам механізм тут. Ось такий варіант. Також давайте я вам покажу trimmer. Trimmer, до речі, у нас окремо продається і він дуже популярний, тому що він підходить для гоління під нуль. Тут максимально нульовий ефект робить. Рухомий ніж піднято під зубчики, тому досить добре робити окантування. Можна для бороди використовувати, щоб знімати довжину, робити форму. Ось дуже хороший варіант. Тож, не важкий, металевий, в такому ж дизайні, є дисплей, вхід USB Type-C.
Ось такий варіант є в наявності. І давайте трішки по комплектації. Звичайно, в комплекті вже йде кабель USB Type-C, і він достатньо довгий. Тобто пристрої можуть працювати від мережі, ви можете під'єднувати і працювати від мережі. Вони тут є. Давайте тоді по насадкам. Значить, тут достатньо багато насадок до машинки для стрижки, вони різнокольорові. Це також зручно, особливо якщо ви тільки навчаєтесь. І щоб ви розуміли, як вам швидко там, да, знайти якусь насадку на яку довжину, ви можете запам'ятати, який це колір. Це ось такий лайфхак. Досить зручно і хороше рішення. Ось, значить, запаковано все тут як положено. Значить, тут від 1 до 19 мм є насадки. Я вам залишу опис посилання на цю модель на сайті. Ви детально там можете почитати, які саме насадки сюди входять, тому що я не хочу тут саме розкривати. По пам'яті можу трошки підвести. Тому там в описі ви подивитесь, якщо це вам важливо, але тут їх багато. Тобто тут не 4, тут більше. І що стосується самого trimmer, тут в комплекті йде 4 насадки. 1 мм він вже йде зразу з trimmer. І ще плюс 3 насадки тут. 3 мм, 5 мм, 7 мм. Також хочу сказати, що достатньо нестандартна комплектація, тому що ми знаємо, якщо trimmer, це там до 3, до 4 мм, тут до 7. Також приємно. Ось такий trimmer в комплекті. Ну і, звісно, є щітка мастило, є грабінець також. Ну і, в принципі, це все. Ну і інструкція вона є. Ось такий набір у нас є. Тому замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua, робоче посилання в шапці профілю. У нас є магазин в місті Київ, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Працюємо щодня з 10:30 по 19:00. Там можна оглянути, подивитися, забрати самовивозом. І також можна замовити через Інстаграм, у нас є сторінка Інстаграм, там можна з нами зв'язатися. Ось, тому чекаємо на вас. І також інші моделі можна подивитись на нашому сайті trimmer.in.ua. Дякую за увагу, гарного дня!